Понад 30 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генерального штабу, Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Найгарячіші бої нині на Донеччині. Ворог намагається відбити втрачені позиції. Мова про населені пункти Кліщівка та Андріївка. Однак селами це можна назвати виключно на карті. Фактично, жодної вцілілої будівлі. Одне з таких місць – село Урожайне на Донеччині. Українським військовим вдалося звільнити його менше місяця тому. Це стратегічно важливий населений пункт на південно-східному напрямку. Нашому Станіславу Кухарчуку у супроводі морських піхотинців вдалося побувати у звільненому Урожайному і навіть поспілкуватися із вцілілими місцевими жителями. Його ексклюзивний матеріал. Дивіться далі.
Это уже рядом.
Да. Нам каби не страшні, у нас рюкзак медухи. Слав, лівіше.
Південь Донеччини. Наступ сил оборони тут продовжується і кількість швидких на дорозі, тому зайве підтвердження. У супроводі офіцерів 38-ї бригади морської піхоти ми прямуємо до нещодавно звільненого морпіхами Урожайного. Частину шляху долаємо машиною. Далі тільки пішки, польовими дорогами. Ці дороги менше місяця тому пробивала наша бронетехніка. Бої йшли за кожну посадку. У росіян тут була щільна оборона. Українській морській піхоті вона хоч і не одразу, але підкорилась. Трупний запах вздовж дороги скрізь. Це тіла покинутих російських вояків.
Ну, судя, вот смотри, по форме это не наш. Вот.
Ну да. А, воно бронік його лежить чи підсумок.
Ну, это не наш.
Чим ближче ми підходимо до Урожайного, тим гучнішою стає канонада. Росіяни намагаються стримати наш наступ на цьому напрямку і просто засипають все навкруги снарядами, ракетами та важкими авіабомбами.
Воно, Славон, розрив.
Да, вон, два.
Вон розрив.
Вон разрыв. Два разрыва. Три сейчас будет.
Все, що відбувається тут, важко назвати навіть пеклом. Від колись заможного і охайного села залишились суцільні руїни. Сільгосптехніка, якою обробляли навколишні поля, уже металобрухт. Та й самі поля засівати небезпечно і вже нікому. В Урожайне наша група заходить під наглядом дронів.
Ми зараз на околиці Урожайного. Чому залягли? Начебто артобстріл припинився, але почули дрон. Ну, скоріш за все, російський, їх тут дуже багато. І для того, щоб понизити силует, і він нас не помітив, ми залягли і намагаємось не рухатись.
Визначити, чий це дрон, неможливо. Їх безліч і кружляють безпілотники над селом цілодобово. В такі хвилини Максим поринає думками додому. На нього у відносно мирній Одесі чекає дворічний синочок.
Вот жена вчера прислала видео, малый звонил. Хотелось бы его обнять. Он просто звонил в телефон свой детский. И он разговаривал. Хочет увидеть меня рядом.
Саме за дітей та їхнє майбутнє і воюють ті хлопці, які звільняли Урожайне. Над селом знову майорить український стяг та прапор морської піхоти. На місці боїв розбита російська техніка. Цим старим радянським танком Т-62 окупанти намагались зупинити наші підрозділи, які заходили з траси. Та екіпажу з Бурятії вдалося зробити лише кілька пострілів. Боєкомплект в машині майже повний.
Під калібрами. Ці ломи.
До повномасштабного вторгнення росіян в Урожайному жило більше тисячі людей. Хтось втік в Росію, хтось виїхав на підконтрольну Україні територію. Залишилось лише двоє пенсіонерів. Пан Микола поспішає полагодити покрівлю до приходу холодів. Його будинок знищений, тому він знайшов більш-менш вцілілу хату і намагається тут облаштуватись. Окупанти пропонували йому виїхати, але чоловік навідріз відмовився.
Тут россиян мало было.
Буряты?
Буряты были, кто тут только не был. И чечены были, и удмурты были, и буряты были, и россияне были.
Грабували будинки, да?
О, да это не говори. Все забрали, все.
З продуктами у пенсіонера проблем немає, допомагають військові. Єдине, чого не вистачає, це свіжого хліба та батарейок, щоб слухати радіо. Хоча й з острахом, але пан Микола зізнається, визволення чекав довгі 1,5 роки окупації.
Я ждал страх Господень. Ну, не в том смысле, что они ж не верили. Тут такие были, это, распинались. Ни миллиметра назад, никуда никто не пойдет. Я говорю, вы подождите, парни, подождите, я говорю. Еще это не может быть такое.
Ті, хто не чекав та не вірив, втекли разом з окупантами, покинувши оселі і навіть хатніх тварин. Їх тут безліч.
Все, що не встигли забрати із собою місцеві, втікаючи, добирали окупанти.
Традиції руської армії, вони ж незмінні, вони як і в Бучі, тут звідси з урожайного, бачите, спакували такі баули, от, збирались вивозити, але щось пішло не так. От просто пішло не так.
Офіцеру військово-цивільного співробітництва Максиму вдалося знайти і другого жителя урожайного. Пан Володимир теж ремонтує хату і підгодовує покинутих тварин. Закуривши, чоловік каже, у селі залишалась і третя жителька, але вона померла.
Ну, паспорта проверяли, как. Ну, и ребята. Они говорят, а ты знаешь, что там и труп лежит? Я говорю, ну, я знаю, что там бабушка жила. Я думал, ее вывезли, а ее не вывезли.
А вона з ким жила чи сама?
Сама, по-моему. Ее хоронить не было. Куда ее хоронить сейчас? Там кладбище все обстреливалось.
Да ладно, похороним.
І обстрілюють щільно, хоча військових в урожайному вже давно немає.
Слав, лівіше.
По селу і околицях урожайного летить все – від снарядів до авіабомб. Російська авіація робить нальоти по 3-4 рази на день. Без гумору, хоча і чорного морально витримати це пекло просто неможливо.
Тут десь поряд, да.
Это уже рядом.
Коротше, дорога назад буде цікавіше. Нам каби не страшні, у нас рюкзак медухи.
Нам каби до,
Кому ножку пришить, кому голову, да?
как говорится, нам каби до Благодатного добраться.
Дорога назад теж вкрай небезпечна, та напутні слова пана Миколи вселяють надію, що все буде добре.
От меня ничего не убудет, а вот вы должны жить.
З вірою в перемогу та ЗСУ з Донеччини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.